Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Зараз з нами на прямому зв'язку Антон Міхненко, це військовий експерт. Пане Антоне, наші вітання.
Добрий вечір.
Де, от на вашу думку, сьогодні найбільш запеклі бої, е, найбільш сприятливі обставини на лінії фронту для нас і, на жаль, але найбільш сприятливі обставини для ворога?
Ну, дивіться, всім нашим українським експертам в переважній більшості доводиться користуватися звітом, звітами Генерального штабу і на їх базі робити певні висновки. Якщо просто проаналізувати саме ці звіти, то ми можемо сказати, що найбільш гаряче це, безумовно, Донецький напрямок, це напрямок Бахмут, де намагається Російська Федерація за рахунок використання тих сил, які були перекинуті, в тому числі з Херсонського напрямку, атак, максимально атакувати, максимально йти в бій і вийти на кордон Донецької області. Це такі найбільш такі гарячіші точки, які можна так загалом охарактеризувати. Трішки з тих, скажімо так, запал російських військ на Херсонському напрямку, ми їх вибили з правого берегу Дніпра на лівий берег Дніпра. На сьогоднішній момент там відбуваються певні стабілізаційні процеси. І тут Російська Федерація намагається перекинути ті сили, як я зазначив, в бік Донецької області, в тому числі і в Мелітополь, і концентрувати сили та засоби в тому регіоні для того, щоб забезпечити можливий напрямок атаки з нашого боку. Переважна більшість експертів схиляється до тієї думки, що українські збройні сили спробують атакувати саме з сторони з боку Гуляйполя, Запорізької області. Але ж час покаже, бо ми бачимо, з одного боку можна прогнозувати і робити висновки одні, а Генеральному штабу в реальності видніше, що насправді відбувається на полі бою і де зручніше буде вести ворога в оману, де зручніше буде застосовувати власні сили та засоби для проведення наступальних дій. І я не думаю, що зараз було б доречно поговорити про те, які можуть бути плани Генерального штабу і просто якісь прогнози робити стосовно того, де можна було б нам атакувати, де б ділянки місцевості були б найбільш сприятливі для того, щоб наш ворог не мог, не міг зорієнтуватися на місцевості.
Та, Антоне, ну завжди просять військові про режим тиші, але не можу вас не спитати, що відбувається у Бахмуті. Вже не перший день у звітах говориться, що там найгарячіше. Ось і президент в одному із своїх звернень про це говорив. І е, самі військові повідомляють, що росіяни кидають туди нові й нові сили, не шкодуючи, використовуючи їх як гарматне м'ясо. Чому так принциповий для них Бахмут?
Ну, дивіться, вони, давайте будемо розглядати це саме з такої військово-політичної площини, не з точки військової, а військово-політичної площини.
Бо дивіться, останнім часом ми бачимо, скільки втрати має Російська Федерація саме такого в політичній площині. Тобто вони втратили єдиний обласний центр, який вони утримували тривалий проміжок часу. Це вони втратили Херсон. Вони відійшли в цьому напрямку. Вони втратили достатньо велику частину території перед цим в Харківській області. Тобто на сьогоднішній момент є певні політичні і військові втрати, які впливають на діяльність військово-політичного керівництва. Вони мусять щось давати в інформаційному просторі, якимось чином пояснювати населенню про те, чому такі відбуваються відступи і чому вони програють на тих чи інших напрямках. І тому їм дуже важливо показати якісь досягнення, хоча б якісь досягнення. Путін на початку цієї псевдовійськової операції, спеціальної операції, заявив, що головна ціль – це, це Донецька, Луганська область. І тому військові Російської Федерації намагаються сконцентрувати всі сили саме на Донецькому та Луганському напрямку, щоб показати, що, от бачите, ми начало спочатку почали саме з цього, от ми зараз вже в нас є певні досягнення, от ми захватили Бахмут. І тому це перший, перший такий аргумент, це просто показати власному населенню, що є якісь досягнення, вони досягли, окупували Бахмут, і це можна, в принципі, як то кажуть, скормити власному населенню. З іншого боку, ми маємо розуміти, що Бахмут – це ж, в принципі, на місцевості дуже важлива точка, перетин низки транспортних шляхів, і тому для росіян теж важливо його захопити для того, щоб просто контролювати певний, там, певну ділянку місцевості і, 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 і певну транспортну розв'язку. Це теж важливо. З точки зору взагалі там проведення військових операцій, я б сказав, той характер, який вони його проводять в цьому напрямку, він взагалі намежує з абсурдом. Тому, в принципі, бросати військовослужбовців просто, на, як то кажуть, на стіну, розбивати е, одну і чергову порцію військовослужбовців, втрачати особовий склад, ну просто безглуздо. Але ж вони це роблять. Російська Федерація взагалі безглуздо воює дуже часто. Тому це якраз приклад того, як вони зневажливо ставляться для власного персоналу, до власних військовослужбовців, а тим паче до мобілізованих, які нещодавно провели на цю територію.
Пане Антоне, от стосовно півдня нашої країни, лівобережжя Херсонщини, наскільки коректно... Добре, не так, почну з іншого. Велика кількість аналітиків, починаючи від Інституту вивчення війни, закінчуючи там персональними аналітиками New York Times, Washington Post, пишуть про те, що Росія перекинула там від двадцяти до тридцяти тисяч військовослужбовців з правобережжя Херсонщини на інші напрямки. Проте, зважаючи на те, що на лівобережжі Херсонщини вони перебувають, так би мовити, під Потенційною загрозою контрнаступу наш, так, наших збройних сил.
Вогневим враженням.
А наскільки взагалі коректно, ну от будучи так умовним командиром, типу Суровікіним, перекидати бодай щось, знаючи, що на цьому напрямку на тебе можуть наступати, і ти знаходишся в позиції оборони? Ну, от, чи може дозволити собі ворог а, перекидати таку кількість військ з Херсонського напрямку на інші?
Дивіться, тут, в принципі, складність питання полягає в тому, що тут військові аспекти тісно переплітаються з політичними аспектами. Ми прекрасно розуміли, і російські військові безпосередньо теж розуміли те, що утримувати збройне угруповання на правому березі Дніпра, Херсонськ, на окупованій частині Херсонської області є нелогічним і е, не потрібно його там тримати. Тому що українці витіснять їх. І це ми побачили, що сталося через деякий час. Але ж вони утримували. Утримували чому? Тому що було бажання Путіна е, витримати певний проміжок часу, витримати, е, як кажуть багато експертів, е, той, той момент, коли відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки, можливо, щось зміниться. І вони розраховували саме на це, коли вони зрозуміли, що не відбувається, вже військові е, зробили вихід з цієї території, е, розуміючи, що політичних наслідків е, позитивних для Російської Федерації на той момент не відбулося. Це один момент. І, і тому військово, військові і політики в Російській Федерації намагаються таким чином діяти, щоб це, цей мікс цього політичного і військового, він поєднувався і максимально був сприятливий для Російської Федерації. І тому вони діють таким чином. Стосовно ж перекидання в ті регіони, де теж вони перебувають під вогневим враженням, а у них іншого вибору немає. Розумієте, якщо відводити в Крим, то це дуже далеко. Знову ж таки, вони не зможуть забезпечити логістичне, логісти, матеріально-технічне забезпечення свої підрозділи, які будуть перебувати в тому числі на е, лівому березі Дніпра, ближче до Херсону. Е, якщо відводити, е, скажімо так, ближче до Мелітополя, до Маріуполя, знову ж таки вони потрапляють під вогневим враженням, але ж у них дилема яка? З одного боку, вони мають утримати ці регіони, з іншого боку, боку перебувати під вогневим враженням. Тому військові мають маневрувати в цьому контексті. Тому от така ситуація, яка така і є. Інше тут передбачити неможливо. Така військові мусять діяти в тих умовах, які вони перебувають на сьогоднішній момент. Росія перебуває дійсно в незручних військових, військових умовах, і тому вони намагаються діяти в той, в той, в той картині світу, яка зараз існує для них.
Ну, ви сказали про Крим. Ось а, сьогодні галасу наробила інтерв'ю генерала-майора запасу і заступника міністра оборони Володимира Гаврилова. Він дав інтерв'ю Sky News і сказав, що українські сили можуть повернутися в Крим до кінця грудня, а війну закінчити загалом до кінця весни. Е, як ви оцінюєте такі, ну це дуже оптимістичний прогноз, скільки тут закінчилось до кінця грудня?
Ну, дивіться, безумовно, нам всім, українцям, хочеться, щоб ця війна закінчилася, закінчилася нашою перемогою і закінчилася якомога швидше. Всім, без виключення. Але ж і я розумію, що і військово-політичне керівництво теж намагається робити всі можливі кроки для того, щоб і наділити певним оптимізмом і наших Збройних сил, і наше населення, щоб ми вірили в нашу перемогу. Все ж таки маємо розуміти, що зимовий період дуже важкий період з точки зору ведення бойових дій. Він впливає не лише там на оборонні операції Російської Федерації, і на, в тому числі і наступальні операції української армії. І ми маємо це розуміти. Той регіон, він достатньо складний з точки зору проведення як оборонних, так і наступальних військових операцій. І, і ми знаємо, який там ґрунт буде, які там вітри існують, яка там температура в зимовий період, як ми можемо, як нам потрібно бути оснащеним, як нам буде потрібно бути готовим для проведення військових операцій в зимовий період. Там дуже складно насам, насправді вести бойові дії. І, безумовно, у нас є перевага в тому, що у нас є е, вмотивована армія, вмотивовані військовослужбовці, які дійсно бажають вичавити Російську Федерацію з території України. Тим не менш, є природні умови, які вносять свої корективи. І е, тих активних бойових дій, активних наступальних бойових дій е, ми можемо не побачити в цей період. Безумовно, ми хочемо, щоб війна закінчилася навесні, але ж, знову ж таки, дуже багато різних чинників, які впливають на це, щоб це не, не відбулося так швидко, як нам би хотілося.
Пане Антоне, залишайтесь на зв'язку. Ще один аспект російської агресії зараз обговоримо. Тут Федерація запускає по Україні крилаті ракети з імітатором ядерної боєголовки. Про це повідомляє Defense Express. Виданню вдалося отримати дані, що збита на Київщині сімнадцятого листопада ракета взагалі не мала бойової частини. Тобто для удару окупанти взяли одну Х п'ятдесят п'ять зі свого ядерного арсеналу, відкрутили з цієї ракети ядерну боєголовку і замість неї поставили порожню болванку. І так от відстріляли по Україні. Це, на вашу думку, пане Антоне, свідчення чого? Щось хотіли перевірити, чи звичайних ракет не залишається, тому вже чи залякують?
Чи залякують?
Чи ядерний запас уже використовують, бо немає звичайних?
І дивіться, тут дуже багато різних аспектів. Ну, по-перше, я хочу, щоб всі ми прекрасно розуміли, внести, внести певну коректировку в цій інформації. Ми маємо розуміти, що ядерні боєголовки, вони не зберігаються одночасно з ракетою, вони зберігаються окремо. Це міри безпеки. Це в Радянському Союзі така ситуація була, і вона зберігається і досі в Російській Федерації та будь-якій армії світу, де використовуються ядерні боєголовки на крилатих ракетах. Тобто вони перебувають окремо. Тобто, коли вони хочуть дійсно застосувати, вони поєднують і бойову головку і потім вже застосовують крилату ракету.
Це перший момент. Це маємо всі розуміти. Тобто тут не питання в тому, що вони відкрутили, а потім поставили, а питання в тому, що там, скоріш за все, просто вже була болванка, і вони просто використали цю ракету для того, щоб здійснити е, ракетний обстріл України. А тепер повернемося до питання стосовно того, що, е, що в принципі хоче таким чином Російська Федерація показати, здійснити, продемонструвати. Безумовно, перший і головний чинник – це те, що Російська Федерація намагається робити певні хвилі ракетних обстрілів. Ми бачимо, що ці хвилі ракетних обстрілів десь мають певний проміжок, умовно кажучи, там, там три-чотири тижні. Тобто ми мали там десь в жовтні, десятого жовтня обстріл, потім зараз ми вже в листопаді маємо обстріл. Тобто вони готують, накопичують певну кількість ракет для того, щоб здійснювати цей масований обстріл. Чому вони схильні вчиняти саме масовані обстріли? Тому що це єдиний спосіб, який може з певною вирогідністю гарантувати враж... ураження тих чи інших наземних цілей. Ми бачимо, що у нас П П О спрацьовує, тобто із там з дев'яноста ракет переважно більшість, більше ніж п'ятдесят відсотків, там до сімдесяти відсотків, до дев'яноста відсотків доходило в різних випадках, ми збиваємо. Це дуже високий показник, потрібно розуміти. І Російська Федерація, коли застосовує масований обстріл таким, вона намагається хоч чимось, ну, досягти тих цілей, які визначені. Тобто стріляти не однією ракетою в одну точку, а стріляти там трьома, чотирма чи п'ятьма ракетами в ту саму точку для того, щоб хоч одна потрапила. Тобто вони намагаються виснажити таким чином нашу систему протиповітряної оборони, щоб ми максимально використали той бойовий ресурс, який в нас є. Але поряд з цим, той факт, що вони використовують ракету з е, імітатором ядерної боєголовки, вказано те, що цих ракет може і не вистачає в них для того, щоб робити такі масовані обстріли. Тобто вони вирішують одне завдання – це виснаження П П О, але в них того ресурсу з кожним днем стає все менше і менше, і вони поступово починають використовувати ті боєголовки, які, в принципі, по факту в них лежали на складі для того, щоб бути готовим для застосування з ядерною боєголовкою, а на даний момент прибували з імітатором ядерної боєголовки, тому вони взяли її і запустили, щоб можна було створити цю масовість ракетного обстрілу. І крім цього, все ж таки не, не слід відходити від тієї думки, що це елемент в тому числі залякування. Тому що наші військовослужбовці дуже глибоко аналізують те озброєння, яке приходить, ну, таким чином до нас, тобто те озброєння, яке вони нас обстрілюють, це все документується, є певні збор цих, цих матеріалів, і, безумовно, ми бачимо, що якщо є такий випадок, то Російська Федерація, вона намагається такий обстріл використовувати на, на власний розсуд. Тобто оцінити, як оця ракета з імітатором ядерної боєголовки може реально діяти в тих складних умовах, а я маю на увазі для неї це система протиповітряної оборони, яка побудована, де дуже різна кількість різних засобів протиповітряної оборони існують у нас.
вже на озброєнні, і імпортних, і наших партнерів, і нашого, і радянського виробництва. Як ця ракета з цим імітатором цілей, імітатором ядерної боєголовки може діяти в цих складних умовах? Тобто вони могли в тому числі це, цю обставину в рамках цього ракетного обстрілу використати для того, щоб перевірити її можливості. Тобто це не слід виключати. Ну і безумовно, те, що ця інформація стає публічною, те, що наші партнери в тому числі бачать це, вони прекрасно розуміють, що Росія таким чином може продемонструвати, не то, що може продемонструвати, вона демонструє те, що вона може застосувати ядерну зброю. От і все.
Зрозуміло.
От, от таким чином потрібно розглядати.
Дякуємо вам, Антоне.
Спасибі.
Антон Міхненко, військовий експерт, про ситуацію на фронтах станом на сьогодні.
Про